Надія Іванівна проживає на дев'ятому поверсі будинку 6А по вулиці Студентська. У період із жовтня по листопад, коли йшли рясні дощі, вона знову почала потерпати від протікання стелі у власній квартирі.
3 года они делали, 3 года назад. Дочь болела у меня, лежала больная совсем. О, дочь уже похоронили. И 3 года прошло, и снова то же самое. Течет, плывет, о, чернотинье такое у квартиры. И окна, стены черные тоже. Все. Ну, в общем, никакого порядка нет.
Найбільше пані Надія переживає за проводку, яку може замкнути.
В коридоре там свет, так я думаю, боюсь. Как замкнет, так что делать? Тогда все позамыкаю. Я свет так и не включаю, телевизор не включаю, мне один холодильник и все.
3 тижні тому жінка вже подала заяву до ЖКО «Енергія», яке обслуговує її будинок.
Звонила директору. Он сказал: придите, мол, заявление напишите. Я пошла, написала заявление у ЖЭК. О, я говорю, когда вы будете делать? Он говорит, летом.
Самотужки ж відремонтувати покрівлю над своєю квартирою жінка не в змозі. Вона проживає одна, значна сума коштів з її пенсії йде на ліки та комунальні послуги.
Я не могу уже ходить, уже не могу. Другой раз так меня вот такого шатая. Шатая, и я думаю, не дай бог упаду, и все, и хана. Уже 81 год. Что я могу делать? И глаза не бачут совсем. Один глаз у меня вообще не видит, а второй чуть видит.
У сусідки пані Надії ситуація ще гірша. Не на камеру вона розповіла нашій знімальній групі, що кілька тижнів тому вона була на особистому прийомі у міського голови Миколи Ноги. І її проблему частково вирішили, комунальники надали їй рубероїд.
Сказала, что рубероиду выписал, дали, и вот будет забирать, и тогда уже будут делать.
Аби прояснити ситуацію, ми зв'язалися з директором ЖКО «Енергія» Володимиром Притикою, який повідомив, що заявок від мешканців міста на ремонт покрівель чимало, а теперішні погодні умови унеможливлюють будь-які роботи. У свою чергу, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Малашенко підкреслив, що м'яка рубероїдна покрівля вкладається лише за плюсових температурах.
Для якісного проведення ремонтних робіт м'якої покрівлі, тобто з використанням рубероїдних матеріалів, необхідна наявність сприятливих погодних умов та плюсових температур. В цьому році по нашому місту було покрито покрівель на площі 15 240 квадратних метрів. Враховуючи сьогоднішній стан, з міського бюджету було виділено додатково покрівельні матеріали, тобто рубероїд, І роздано населенню для проведення таких ремонтних робіт.
Поки цей сюжет готувався до ефіру, ми ще раз зв'язалися з Надією Іванівною. У телефонній розмові жінка повідомила, що здійснила візит на особистий прийом до міського голови та подала до міськвиконкому всі необхідні документи. Жінці надали 4 рулони рубероїду. Ремонт покрівлі пані Надії та її сусідки комунальники обіцяють здійснити з початком тепла.